Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді класний та практичний набір динамометричних ключів, який точно потрібен кожному майстру СТО. Набір динамометричних ключів потрібен для того, аби затягувати різьбові кріплення з правильним моментом затяжки. У набір входить три ключа з різним діаметром головки під 1 четверту, 3 восьмих та 1 другу. Ключ під 1 четверту має діапазон затяжки від 5 до 25 Нм та довжиною 25 см. Ключ під 3 восьмих має діапазон затяжки від 20 до 100 Нм, а його довжина становить 46 см. Ключ під 1 другу має діапазон затяжки від 65 до 350 Нм, а його довжина становить 54 см. Кожен ключ є сертифікований та калібрований, їхня похибка становить всього лише 2%. Мають металевий корпус з високоякісної сталі, чітку та зрозумілу шкалу, по якій легко виставити потрібний вам момент затягу, і механізм фіксації push-pull. Нагадую, що перші 5-6 застосувань потрібно робити при низьких крутних моментах для того, аби мастило всередині ключа розподілилося рівномірно по усіх елементах. Зверніть увагу, що кожен ключ має свій серійний номер, набитий на корпусі, який збігається з тим, що вказаний в паспорті сертифікації. Це є класний набір, доступний в каталозі BM Parts.